Але коли прийшов е, час ковіду, ми побачили це запрошення як простір матерії нової землі, Нью-Тери, активно навчає нас об'єднуватися. І ось ця мета об'єднуватися, вона має проростати всередині нашої структури не із не із дитячості, не із страху не вижити в одиночку, не із дефіцитності, що, знаєте, як в минулій епосі, женяться, бо в парі вижити легше, народжують багато дітей, тому що діти – це нова робоча сила. Оця епоха вже не існує. Це була епоха риб, її вже немає. Ми з вами зараз знаходимося в епосі Водолія, і це часи творців, це час творців. А творець проявляється, про, про, проростає, проявляється, про, пробуджений і, і ну, дійсно помітним стає саме з серця, коли ми об'єдна, об'єднуємося своїми спектрами е, потенціалів.